Доброго дня, знаходимося у Дніпрі на Успенській площі. Сьогодні 13 вересня, День міста. Тут проходить святковий захід. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на Успенській площі. Тут до Дня міста проходить святковий захід.
Молодці, ваші оплески!
Ага, я хотіла сказати, що ви молодці! Молодці! Так, шановне панство, яке сидить на місцях для сидіння, ви повинні зробити зараз ось так, ось так, ось так і ось так. Шановне панство, яке стоїть на місцях для стояння, ви повинні зробити зараз ось так, ось так і ось так. Шановне панство, яке за пару танцює, ви повинні сказати зараз 1, 2, ми найкращі. Готові? 3, 2, 1. 1, 2. Ми найкращі! А ви нас підтримуєте оплесками! Уху! Є, добре. Я вибачаю, сьогодні підставка під мікрофон буде ось така. Дякую, Анна Юрівна. Ми зараз з вами трошки пограємо. Молодь, молоді, виходьте вперед, не стісняйтесь.
Подробиці про шукайте на інформаторі.
Не стісняйтесь, ідіть, ідіть.
Бережіть себе.